На черзі збірка столу "Квест". І спочатку майстер вбиває ніжку з цвяхом в майбутні ніжки столу. Після чого скріплює дві частини опори стола на конфірмати. На цьому кадрі майстер закріплює опори ніжок до кришки столу за допомогою саморізів. На черзі фіксація мініфіксів до кришки столу для кріплення ніжок. В спеціальні отвори ніжок вставляємо ексцентрики мініфікси. З'єднуємо ніжки зі столом. Дожимаємо ексцентрики. Завершальним етапом є кріплення ніжок до опор і встановлення заглушок під кабель. Великою перевагою столу є те, що ви можете адаптувати розміри ніжок так, як вам зручно. От і все, збірка займає не так багато часу. Геймерський стіл готовий до використання.